Дивіться, які у нас сорочки прекрасні. Хотіла запитати відносно інстаграму, але нема жіночки, відійшла. Може, зараз підійде, я ще те- теж погуляю, в аптеку зайду. В аптеку зайду, куплю что-нибудь к чаю. Сміюсь. Ага. О, які натуральні, дивіться, які класні. Воно темне-темне с- синє, а на відео як наче сіре. М, Бачите, які гарні. Гарно. Клас, да? Ні, це мені не подобається. Це теж мені чорне йде. Особливо, коли помада яскрава. Це мені не подобається, це мені не подобається. Мені оця сподобалась. Ой, олія впала. Оця красива, да? Клас. Все гарно.